30 вересня Білоцерківська громада вшанувала пам'ять жертв Бабиного Яру, тисяч військовополонених, українців, євреїв, ромів та людей інших різних національностей, яких впродовж багатьох днів вбивали фашисти. Відбувалися ці страшні події впродовж усього часу окупації Києва у Другій світовій війні.
Першими жертвами Бабиного Яру стали київські підпільники. Їх знищили вже 20 вересня. А починаючи з 22-го до страшних ярів потяглися машини з єврейським населенням. У жовтні-листопаді 1941 року нацисти знищили хворих психіатричної лікарні імені Павлова. Тисячі військовополонених, декілька таборів ромів. У січні 1942 року сюди вели на розстріл близько 100 моряків Дніпровської військової флотилії. У Бабиному Яру від рук фашистів загинули і українці, які розплатилися життям за свій намір відновити незалежну і соборну українську державу. Бабин Яр перетворився на величезну братерську інтернаціональну могилу.
Сьогодні, у період Великої війни, ми знову стикаємось із подібними злочинами проти людства і людяності та маємо надію, що скоро ця війна завершиться і всі кати нашого народу понесуть справедливу кару за свої вчинки. Дмитро Ніжельський, Станіслав Малішенко, новини, телеканал Крокус.